Е, Ну, я вже майже відновився. Мені дуже допоміг і тренер, і доктор. Вони розуміли мою ситуацію, і я поступово кожен день тренувався більше і більше. І зараз я вже майже повернувся до ста відсотків. В нас ситуація з травмами в команді не дуже, тому я думаю, тренер дасть шанс, і я буду намагатися показати все, що я можу на паркеті. Ну, звісно, без кожного гравця, неважливо хто це, важно грати, тому що треба змінювати трошки стиль гри, трошки ротацію, трошки ігровий час кожного з гравців. Але коли випадає такий гравець, як Джонні або Арчі, це, звісно, ще важче, але в нас всі в команді сильні гравці, і ми готові стати на зай-, зайняти їх місце і показати, на що ми здатні. І ще важко, звісно, буде грати без е, Шарунаса, тому що в нас проблеми з першими номерами, але теж будемо намагатися нівелювати цю ситуа-, ситуа-, ситуацію. Вони кидають стільки ж трьохочкових, скільки двоочкових, тож е, треба бути готовими до цього. Вони кожен виль-, вільний кидок, який в них є, вони беруть і намагаються забити все, що їм інша команда дає. Тому, я думаю, наша найважливіша задача – зупинити їхні, їх трьохочкові кидки, а далі гра покаже.